Президент Нікарагуа підтримав окупацію українських територій. Тож зараз розберемося, що це за країна і що про неї відомо. Отож, президент Нікарагуа Даніель Ортега тридцятого липня відкрито підтримав війну проти Росії проти України. Крім того, в країні визнали окуповані українські території частиною країни-агресорки. Ортега надіслав Путіну лист, де повторив наративи кремлівської пропаганди. Де розташована Нікарагуа та що відомо про заяву, повідомляє двадцять четвертий канал. От, отож стало відомо, що президент Нікарагуа Даніель Ортега направив листа Володимиру Путіну, в якому відкрито підтримав російське вторгнення в Україну та визнав українські окуповані території частиною Росії. Нікарагуа – це держава у Центральній Америці, найбільша за площею серед країн цього регіону. Розташована вона між Тихим океаном і Карибським морем, межує з Гондурасом на півночі та Коста-Рикою на півдні. Нагадаємо, у цьому ж листі Ортега назвав війну країни-агресорки героїчною битвою проти неонацизму, який нібито підтримується НАТО. Крім того, він висловив впевненість у перемозі Росії. Ну а У М З С України оперативно відреагувало на недружню заяву Нікарагуа, тож тепер поговоримо про це. Адже президент Нікарагуа публічно підтримав вторгнення Росії в Україну, а у разі пі-, е, та визнав тимчасово окуповані території частиною країни-агресорки. А у разі підтвердження М З С України може розцінити дії як грубе порушення міжнародного права. У Міністерстві закордонних справ України наголосили, що у разі підтвердження цієї інформації наша держава вживатиме заходів у відповідь. За словами М З С, у разі підтвердження, е, Нікарагуа, е, анек-, підтре-, підтвердження підтримки Нікарагуа анексії Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, ці дії будуть розцінені як порушення, зокрема, статуту О О Н, відповідних резолюцій Генасамблеї та міжнародних зобов'язань самої Нікарагуа. Україна наголосила, що Крим, Севастополь, а також Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька області були і залишаються її невід'ємною частиною. Далі цитуватиму. Будь-які так звані референдуми, консультації чи заяви окупантів, так само як і визнання цих незаконних дій третіми державами, є юридично нікчемними та не створюють жодних правових наслідків, йдеться у заяві. Ем Зе Ес зауважило, що ще у дві тисячі двадцятому році Україна ввела секторальні санкції проти Нікарагуа через відкриття почесного консульства у тимчасово окупованому Росією Сімферополі. Міністерство закл-, закликає владу Нікарагуа офіційно спростувати інформацію, якщо вона не відповідає дійсності. Нагадаємо, президент Нікарагуа Ортега у листі до Путіна визнав, що захоплені Росією української тери-, українські території та підтримав криваву війну росіян проти України. Ну, говорячи про Росію, з'явилася інформація, що Лаос подарував Путіну двох слонів. І про це детальніше розповів речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Тому пропоную його заслухати та дізнатися, що ж таке відбувається.
Слава Україні! В житті бувають різні метаморфози. В житті буває так, що ти починаєш війну проти когось, а ця війна у підсумку обертається проти тебе. Сподіваюся, так станеться і з москалями. Колись ми з вами говорили про те, що, слава Богу, наші комарики взагалі є, я про дрони. Потім, що ці комарики пролетіли сто п'ятдесят, двісті, триста, чотириста, п'ятсот кілометрів в глибину території Російської Федерації. Навіть нічого не вкусили. А потім більше відстані, більше укусів і більше уражень, і болючіших уколів, але хочеться більшого. І це зрозуміло. Масштабування. Щоб вони плакали, ридали, кажу так, як є, стогнали, відспівували своїх загиблих, бо це їхня війна прийшла до нас, то нехай падло туди і повернеться. Але ще про інше, не про комариків. До речі, ми з вами домовились, кожного вечора чекаємо, де сьогодні сили оборони будуть кусати ворога. Не знаю, а от знаю про слонів, не дивуйтеся, так, так, про слонів. Пам'ятаєте, спочатку Лаос віддав, а вірніше продав москалям Т тридцять чотири, бо танків на фронті не вистачало, і вони поперлися аж до Лаоса. Я про москалів, забрали ті танки, купили, пригнали на фронт. А потім, а потім, а потім було інше. Тобто сьогодні Лаос подарував Пуйлу двох слонів. Ох, Лаос, Лаос, краще б замовили Лебедине озеро. Але так буде. А ті слони, я сподіваюся, будуть того недомірка тягнути по Красній площі, і москалі будуть вслід йому плювати. Бо то москалі. Їм треба буде нового царя. Цього вони забудуть, ще й розтопчуть. Дай Боже, так і буде. Нам робити своє. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а далі, друзі, будемо говорити і про внутрішньополітичну ситуацію щодо відновлення незалежності НАБУ і САП, адже нардепка сказала, які чотири зміни потрібно внести до закону. Про що йдеться, детальніше з вами і розглянемо. Адже Верховна Рада України проголосувала за ухвалення нового закону, який повертає незалежність НАБУ та САП. Це сталося вчора, тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у відповідь на численні протести населення, які були раніше. Так, народна депутатка від партії «Європейська солідарність» розповіла двадцять четвертому каналу, що її фракції вдалося внести правку, яка стосується заборони по судових обшуках. Проте винятком є тяжкі злочини чи хабарі. Вона підкреслила, що дуже важливо відновити прозорі конкурси для призначення прокурорів та ввести підслідність для НАБУ та САП, для керівництва Офісу президента Д Б Р у разі скоєння ними корупційних злочинів. Далі буду цитувати.
Згідно з рішенням Європейського суду з прав людини, ми, тобто партія «Європейська солідарність», звертали увагу, що президентський законопроєкт врахував регламентацію процедури оскарження обшуків, сказала вона. Ну і народна депутатка зазначила, що це обов'язкові речі, які поки не внесені до нового документа, проте її фракція обов'язково подаватиме це до закону про НАБУ та САП, який був прийнятий тридцять першого липня. Нагадаю, ну і знову ж таки варто додати, що за законопроєкт про відновлення незалежності НАБУ та САП проголосував триста тридцять один депутат. Водночас п'ятеро представників фракції «Слуга народу», двоє депутатів «Батьківщини» та двоє позафракційних утрималися від голосування. Крім того, понад п'ятдесят народних обранців з різних фракцій і депутатських груп були відсутні під час розгляду цього документу.